Вітаю вас на літературній годині з нагоди відзначення трьохсотріччя з дня народження великого українського філософа Григорія Савича Сковороди. Григорій Савич Сковорода – український філософ, богослов, поет, педагог, перекладач, композитор літургійної музики. Має значний вплив на сучасників і подальші покоління своїми байками, піснями, філософськими творами, а також способом життя, через що його називають українським Сократом. Народився Григорій третього грудня тисяча сімсот двадцять другого року в містечку Чорнухи Лубенського полку на Полтавщині у козацькій родині. Батько Сава Сковорода був рядовим козаком, який у мирний час займався шинкуванням і продажем вина. Мати Пелагея походила із шингареїв, рід яких мав кримськотатарське походження. Григорій мав ще старшого брата Степана. З дитинства ріс чудним хлопчиком, заглибленим у свої думки і непридатний до господарської роботи. Влітку тисяча сімсот тридцятого року його віддали до Дяківської школи в Чорнухах. У серпні тисяча сімсот тридцять четвертого року Григорій вступив до Києво-Могилянської академії, вчився добре, протягом навчання вивчав декілька мов та опанував твори античних авторів. Оскільки мав гарний голос і музикальний слух, в тисяча сімсот сорок першому році юного Григорія взяли до Глухівської школи співу, звідки він потрапив до Петербурзької придворної хорової капели. У цей час починає писати музику. Влітку тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятого року Сковорода приймає запрошення єпископа Миткевича викладати поетику в Харківському колегіумі, який на той час був найпередовішим навчальним закладом в Україні, і перебирається на Слобожанщину. Навколо нього сформувалося коло шанувальників. Вони збиралися в домі Сковороди, читали античних авторів, писали вірші, співали, гуляли за містом у садах. Після звільнення з Харківського колегіуму у тисяча сімсот шістдесят дев'ятому році Сковорода оселився на пасіці в Гужвицькому лісі неподалік Харкова і зажив життям пустельника. Так він обрав новий і незнаний до того стиль життя – мандрівку. І ця мандрівка тривала до самої смерті, майже чверть віку. Була вона повна пригод, оповита переказами і легендами. У ній він ніколи не розлучався з Біблією, сопілкою і своїми творами. В останній рік життя Григорій Савич прожив у селі Пан Іванівка в домі колеського радника Андрія Ковалівського, де й помер дев'ятого листопада тисяча сімсот дев'яносто четвертого року. На хресті над могилою на прохання самого Сковороди було написано «Світ любив мене та не впіймав».
Творча спадщина Григорія Савича Сковороди порівняно невелика, але досить багатогранна. Найбільшу цінність становлять пісні та байки, написані прозою. Григорій Сковорода – це людина глибинного характеру, світлого серця і проникливого розуму. Людина, саме життя якої було оригінальним творінням. Освіченість його надзвичайна. Він увібрав у своє єство філософську культуру людства. Одним із свідчень глибини творів є їх афористичність. Чимало крилатих фраз із його писань, ставши афоризмами, пішли мандрувати світом. Свою філософію він розумів як вміння жити у Богові, у гармонії з природою, у мирі з людьми і власною совістю. Коли дух людини веселий, думки спокійні, серце мирне, то й усе світле, щасливе, блаженне. Оце і є філософія, так стверджував Сковорода. Філософська концепція Сковороди – пантеїзм. Бог і природа – це єдине ціле. Кожна людина має в собі Бога, він не існує поза людиною. Головна проблема його філософії – це проблема людяності. У Григорія Сковороди філософія серця розглядає людину як центр Всесвіту. Тобто серце – це символ духовного життя людини. У понятті серця філософ розмежовує матеріальне і духовне начало, підкреслюючи, що тільки духовне, внутрішнє, моральне вдосконалення приведе людину до щастя. А життя людини – це процес безперервного духовного розвитку, засобом якого є самопізнання. Лише вдивляючись усередину себе, у своє серце, людина стає здатною до такого самопізнання. У трактаті «Розмова п'яти подорожніх про справжнє щастя» філософ висловлює думку, що щастя у пізнанні самого себе. Щоб стати щасливим, не треба багатства, не треба влади, почестей, чинів. Бути щасливим – це знайти самого себе, пише автор. Не в насолоді щастя, а у чистоті серця, в духовній рівновазі, в радості. Для нього дуже важливим критерієм щастя є мати чисту совість, чисту душу, а досягти цього можна лише через працю. Отже, праця за природними нахилами приносить людині задоволення і радість. Така споріднена праця сама стає красою, бо дає насолоду не тільки своїми результатами, а й самим процесом, і це робить людину прекрасною. Знаючи свої нахили, кожен може визначити своє місце в суспільстві. І завдання людини обрати собі заняття не тільки нешкідливе суспільству, а й яке приносить задоволення самой, самій людині, яке задовольняє внутрішні її потреби та приносить душевний спокій.
Етичні погляди Сковороди спрямовані на пошук шляху, що веде до щастя, до любові, до уподобання Богу. Етичним ідеалом Сковороди є те, що усі люди рівні перед Богом, але разом з тим вони є нерівними, тому що мають різну натуру. Метою всіх людей є наближення до Бога, отримання вищого блаженства. Не розум від книг, а книги від розуму створились, сказав Григорій Сковорода і написав підручник з етики. Це був його перший філософський твір, основною думкою якого є ледарство як найбільша людська вада. Головний педагогічний принцип Сковороди – це розвиток природних здібностей людини. Метою виховання він вважав не тільки навчити знаходити істину, пізнавати явища природи, а насамперед прищепити благородні почуття, такі як дружба, вдячність, любов. Обов'язки батьків – це породити дітей, потурбуватися про їхнє здоров'я, навчити вдячності, оскільки вдячність – основа морального виховання. Адже у подяці заховалося всяке благо, як вогонь і світло причаїлося в кремені. Ім'ям Григорія Сковороди названо села, вулиці, університети, навіть астероїд. Музеї на Харківщині, Полтавщині. Пам'ятники Григорію Сковороді у Києві, Лохвиці, Переяславі, Харкові, Словенії. А двадцять першого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Національний банк України випустив срібну ювілейну монету з посвятою великому українському філософу і вченому вісімнадцятого століття Григорію Сковороді. п'ятнадцятого вересня дві тисячі шостого року Національний банк України випустив банкноту номіналом п'ятсот гривень, на аверсі якої зображено Гри-, зображено Григорія Сковороду. Портрети і картини з зображенням Григорія Сковороди написали такі, е, художники, як Васильківський, Їжакевич, Касіян, Литвиненко, Павлович, Трохименко, Яблонська. Відобразилося його життя також і у кіномистецтві. Щодо музики, то Григорій Сковорода грав на скрипці, бандурі, гуслях, флейті. Багато віршів Григорія Сковороди покладені на музику. Поодинокі записи музики Сковороди збереглися у рукописних збірках кінця вісімнадцятого – початку дев'ятнадцятого століття. А вірш «Всякому городу нрав і права» входить до репертуару багатьох сучасних кобзарів-виконавців.
Пророче передбачаючи майбуття, а в ньому долю свого народу, великий письменник і філософ писав: «Ми створимо світ кращий. В майбутній Україні бачу все нове, нових людей, нове творіння і нову славу. Можливо, ми з вами є тими людьми, які творять нашу нову славу, нової оновленої землі. І на цій землі завжди житиме пам'ять про Григорія Сковороду». Дякую за увагу!